Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. У підприємців, які тільки розпочинають свою діяльність, а також у звичайних громадян, часто виникає питання, де знайти електронний кабінет на сайті ДПС України. Той самий електронний кабінет, через який можна подавати звітність, контролювати стан розрахунків з бюджетом, а також листуватися з податковою в електронному вигляді. Тож, де знайти цей кабінет і як в нього зайти, я зараз і розповім. Ну, а поки я буду розповідати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Натискайте для цього на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку також із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. І ще обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Справа в тому, що на телеграм-каналі у мене дуже багато цікавої текстової інформації, тобто там є дописи і статті, яких немає тут в YouTube. Тож обов'язково підписуйтесь і ще на мій телеграм-канал. Пошуки кабінету ми починаємо із пошуку сайта ДПС України. Так і пишемо ДПС України. І от у нас перше посилання Державна податкова служба України. Це і є той сайт, який нам потрібен. Натискаємо на ньому. Відкривається сайт ДПС України. Прогортаємо вниз. От, і тут внизу, от бачите, електронний кабінет. Це і є те, що нам потрібно. Натискаємо. І ось тут справа вгорі є така трошки непримітна кнопочка «Вхід». Натискаємо. Це і буде наш вхід в електронний кабінет. Щоб зайти в електронний кабінет, нам потрібен буде ключ ЕЦП. Можна скористатися як ключом від самої податкової, він безкоштовний, от бачите, він самий перший в списку, так і ключом від будь-якого іншого видавця. Їх тут багато, ви можете передивитися, обрати, який вам більше підходить, там вони і Ощадбанк є, і Укргазбанк є, і інші там і банки, є комерційні видавці, там є типу АЦСК Україна. Я ж частіше за все користуюся ключом від Приватбанка. Його дуже зручно можна зробити на сайті самого Приватбанка в Приват24, в звичайному Приват24, не для бізнесу, а в звичайному Приват24. Тож можна через інтернет зайти на сайт Приватбанка і зробити цей ключик. Як це зробити, у мене є окреме відео, посилання на нього зараз з'явиться вгорі і буде внизу під цим відео. Тож можете ним теж скористатися. До речі, якщо у вас немає жодного ключа від жодного видавця, також ще можна скористатися Дія.Підпис. От бачите, Дія.Підпис. Можна натиснути «Отримати код».
І потім додатком Дія считати цей код і зайти через Дія.Підпис. Ну або скористатися ID gov.ua. Тобто способів входу в кабінет декілька, і один із них ключ ЕЦП. Ну або саме розповсюджений ще цей Дія.Підпис. Повертаємося, власне, до ключа ЕЦП. Отже, у нас ключ ЕЦП, у мене ключ ЕЦП від Приватбанка, і я вибираю у переліку видавців, вибираю Приватбанк. Тепер я знаходжу ключ ЕЦП у себе на комп'ютері і вношу пароль. Натискаємо на кнопочку «Считати». Ключик считаний, і натискаємо на кнопочку «Увійти». І от, власне, ми зайшли в електронний кабінет на сайті ДПС України для того, щоб зробити те, ну, власне, для чого ми сюди і заходили. Як бачите, знайти кабінет на сайті ДПС України і зайти в нього не складно. Тож користуйтеся. Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Якщо у вас виникли якісь запитання, пишіть їх в коментах під цим відео, я на них обов'язково відповім. Також ви можете завжди написати мені на електронну пошту, Viber або Telegram. Мої контакти є під цим відео. Ну і якщо вам буде потрібна якась допомога, теж обов'язково звертайтеся. У мене є платні послуги, тож пишіть Viber або в Telegram, я вам обов'язково допоможу. Ну і не забувайте підписуватись на мій YouTube канал «Податковий консультант», не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Ну а я з вами на цьому прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.